Людоньки, всім привіт! Оскільки у мене в коментарях ви часто запитуєте про те, що я думаю про присадки то для пального, то для інших елементів автомобіля, вирішив зняти все ж таки коротке відео не тільки зі своєю думкою, а й з невеличким експериментом. Сьогодні отримав на новій пошті присадку в пальне, яке мені знайомі порекомендували, і хочу якраз таки перевірити. Тим більше у мене з'явився дуже гарний дослідний автомобіль, на якому це все можна проводити. І я придбав собі отаку присадку, можете змалювати, можете запам'ятати і пошукати її в інтернеті. Це не реклама, тому якийсь магазин рекомендувати я не буду, вибачайте. Чому я це хочу зробити і чому я в цілому взявся за ці експерименти? Справа в тому, що у моєму автомобілі, це Golf Alltrack з пробігом 291 тисяча кілометрів на даний момент. Ще коли його тільки придбав, в момент діагностики було виявлено, що форсунка в четвертому циліндрі в режимі холостого ходу трошки не доливає, там мінусова корекція майже 0,5-0,6, а решта форсунок, звісно, працюють в плюс, щоб компенсувати її недоливання, і двигун працював стабільно. Хоч та форсунка і віддавалась на мийку, але в мене і сажевий фільтр теж віддавався на мийку, після чого я зміг покращити його показники, то я все ж таки вирішив проекспериментувати і спробувати присадку, і подивитись, чи реально, можливо, хоч вона допоможе в даному випадку. Якщо ні, то вже буде мінятись форсунка. У мене повний бак в автомобілі. Зараз прочитаю інструкцію, бо щойно розпакував, і будемо його заливати. Якраз я цей бак викатаю і подивимося, що там, які показники будуть. Але попередньо пішли подивимося на електронну діагностику, що у нас зараз. Автомобіль холодний, робимо заміри на холодному і зроблю заміри на гарячому. Це дуже важливо. Навіть коли я заллю, там треба проїхати ще кілометрів 10-15, навіть більше може, щоб з фільтра, в який заливається пальне, це все пальне без присадки закачалося в двигун, і тільки потім він почне брати з баку вже більш-менш розбавлене з присадкою пальне, і якось воно, можливо, почне діяти. Я не знаю, я ніколи цим не користувався. Тому поїхали дивитися. Так, під'єднуємося до нашого автомобільчика. Я діагностую за допомогою OBD11, він завжди під рукою. Він у мене на смартфоні встановлений, адаптер компактний, невеликий, і вам також рекомендую посилання з промокодом на придбання є внизу. Заходимо в список блоків, нам потрібен блок двигуна, нам потрібні живі дані. Тут ми шукаємо параметр Deviation. Не на всіх двигунах він виводиться. Залежить від блоку керування і від прошивки в цьому блоці керування. Отакий у нас параметр. Двигун зараз мовчить. Перший його запуск є. Отакі параметри. Відпускаємо зчеплення. Четвертий циліндр зараз взагалі одиничку б'є, як бачите, бив. Ну, власне, двигун більш-менш вирівнюватись починає. Ой, яка цікава ситуація на холодну. Взагалі вона в плюс працює.
Решта, от дві форсунки, перший, третій циліндр в мінус. Зараз все вирівнюється. Ну, давайте подивимося на дворі. У нас, до речі, що у нас на дворі? Плюс 12, але так прохолодно. І оберти там 960 десь так. Ну, от так вже біля нуля ця форсунка. Такі коригування. Важливо також при перевірці коригування у нас клімат має бути вимкнений. Ти диви. Ще в момент зйомки більш-менш вирівнялись показники, але ні. От четверта, видно, що вона виділяється. Четверта, друга і перша, третя. Вони трішки по-різному якраз працюють. Ну, власне, це на холодну. Чекаємо, поки прогріється, знімемо і йдемо заливати присадочку в бак. Що конкретно по цій присадці, тут все доволі просто, нічого читати не треба. Давайте почитаємо, що вона дає в цілому. Перед тим, як заливати будь-що в автомобіль, треба зрозуміти, яку мету ви переслідуєте. У мене мета якимось чином прочистити форсунку, дати можливість їй нормально працювати. Конкретно ця присадка що дає? Видаляє нагар з розпилювачів форсунок і камери згорання, відновлює заданий факел розпилення палива і усуває проблеми, що виникають після використання низькосірчастого або неякісного дизельного палива. До складу входить синтетичний кондиціонер металу, що продовжує термін служби паливної апаратури дизеля, безпечний для каталітичних нейтралізаторів. Далі все дуже просто. У нас отут є fuel tank, міточка така, шкала ціла. У нас бак у мого автомобіля 55 літрів. Там десь зараз від заправки я проїхав 77 кілометрів. Ну, нехай 5 літрів з'їло, 50 літрів залишилося. Тому я видавлюю зараз от якраз залишок. Мені треба залишити, щоб отут між 60 і 40 була позначка, а фокусуйся на кількості цієї присадки. І потім цим якраз таки і заливаємо в бак автомобіля. Треба для початку розкрити. Тут пломби стоять. Коротше, натискаємо в такому положенні, потім перегортаємо, щоб звідси захопити трішки повітря. І таким чином, от якраз десь між 40 і 60, якраз десь на 50 літрів у мене вимірялось. Пішли заливати. У нас тут є клапан в баку. Це єдине, що мене суттєво турбує. Ну, але, гадаю, не суть. Та, на 50. А як тепер, мабуть, же ж звідси треба, щоб воно не виливалося? Наче вилилось. Ну, гадаю, вниз до насосу добереться. А тепер їдемо кататись і перевіряти, які там дані будуть після того, як вона попрацює. Ну, гадаю, можна вважати, що ми прогрілись. 85 охолоджуюча, 67 олива. І отакі показники у нас з вимкненим кліматом по форсункам.
Ну, є відхилення, вони не критичні, але важливо, щоб було на холодно. Покатаємось, викатаємо цей бак, фіксуємо пробіг 291 354. Давайте отак якраз зробимо. Та й подивимося, що у нас зміниться.
Друзі, хто регулярно дивиться мій канал, знає, що я дуже багато часу проводжу в дорозі. І частенько, майже завжди, я заїжджаю на ОККО, заправитися пульсом або підзарядитися і смачненько поїсти. Для тих, хто звик брати хот-доги і каву, рекомендація від мене – спробуйте фермерський бургер. Він є трьох видів – класичний, чеддер і курячий. Готується дуже швидко, по досвіду до 10 хвилин. Я в захваті від фермерського класичного бургера, де є велика соковита котлета, розплавлений сир моцарелла і шматочки підсмаженого бекону. Ще дуже смачний фермерський чеддер для тих, хто любить гостріше. Обов'язково спробуйте, коли наступного разу заїдете заправлятись на ОККО.
У мене тим часом закінчується перший бак. Я от на ОККО під Києвом сьогодні, тому що навіть половину чи більшу частину його викатати зможу, мені додому їхати 400 з гаком кілометрів. І зараз робимо другу заливочку дизеля звичайного, оскільки звичайний дизель і був. Заливаємо знову звичайний, подивимося на різницю саме, щоб у нас не було такого, що їздили на звичайному, потім залили пульс, не зрозуміло, від чого стало краще, від пульса чи від присадки. Тому вже і раз почав звичайний лити, то ллємо до кінця. Дістаємо мірничок, дивимося, скільки ми заливатимемо. Трішки треба відібрати ємності. Яка зручна штука. На 50 літрів. О, гадаю, отак буде добре. І тепер одразу в бак. А поверх зальємо пальним. 50 літрів, гадаю, все ж таки влізе. І дивимось, що в нас влізе. Ну і коротше все влазить без залишку якогось. Є. І тепер дивимося на коригування форсунок. Забув Іван клімат вимкнути. Це у нас прогрітий автомобіль. Виїхав з Києва нагрітий. От такі коригування. На дворі плюс 18. Ну, от якось так воно зараз працює. Щось мені здається, що цифри стали дещо краще, ніж були до заливки. Ну, покатаємо. Я всю банку викатаю, далі подивимося вже, який результат фінально буде. Да, ну, стало більш-менш рівненько. Я прям здивований, я не очікував.
Ну що, це моя вже четверта заправка присадки в бак. 4. Ні, 3 баки викатав, це четвертий буде. І зараз підключимось, подивимося на результат на гарячий. Автомобіль знову їде в далеку поїздочку. Тут зараз має бути повний-повний бак, аж практично там висушив я його зараз. О, аж майже 53 літри влізло. І цього разу результат у нас отакий по коригуванням. Клімат вимкнено. Двигун гарячий, 94 оливи у нас. Що ми бачимо? Четвертий трішки краще, третій щось вибивається тепер. Ну, але от вони танцюють туди-сюди. Це, нагадаю, три баки. Їдемо далі, катаємось далі. Так, це в мене п'ята заливка. Хочу подивитись, що виходить по витраті. Та й долити ще разочок. Якраз порожній бак вже світиться лямпочка про те, що треба заправитися. А от я скільки вже його вилив, 240 мл. Ну, вже більше половини пішло. Так, ДП Євро звичайний, досі на ньому я їжджу. Від попередньої заправки авто пройшло 909 кілометрів. Це, по суті, 400 з гаком кілометрів з тієї сторони. Я там заправлявся на ОККО. До Харкова завантажений автомобіль, дружина, дитина, повний багажник. І назад от сьогодні в середньому десь крейсерська 120 була, ну якось так, тобто доволі жваво. Кондиціонер на все, тому що плюс 33. Ну, власне, якісь такі параметри. Так, я вже збився з рахунку, яка це заливка цієї присадки, <laughs> але, як бачите, її тут дуже мало лишилося. Це, здається, п'ята чи шоста заливка. Основна причина, чому її так мало, вона розлилась, <laughs> мені довелось робити хімчистку в багажнику. Повторно. Ну, але то таке. Коротше, доливаємо, вже доїжджаємо, будемо дивитись на результат. Так, у мене ранок, 8:46, плюс 21,5, але <laughs> в дану погоду я не можу знайти нижчої температури. Нагадаю, на початку експерименту було, що здається, плюс 8, але до осені чекати немає бажання і сенсу, я гадаю. Якраз треба заправитися. 297 тисяч кілометрів вже цей автомобільчик пройшов у мене, їздить далі. І зараз хочу заміряти, що ж у нас змінилося по коригуванням на холодний запуск. Чекаю, поки все вімкнеться у нас тут. Так, є, шукаємо двигун.
Шукаємо форсунки наші. Поки що по нулям. Клімат вимкнено. Ну що, робимо запуск. Зараз єдине так, щоб свічки накалу все ж попрацювали. Запуск, як завжди, в мене ніколи не було проблем з запуском якимось. Так, от у нас пішли коригування на холодну. Четвертий, як завжди, як вибивався, так і вибивається. От, зараз вирівнялося. Ну, в принципі, маю сказати, показники краще, ніж були до. Але вони, ну, якби умовно показують стан форсунок. Те, що ми там чистили, те, що ми там присадки їздили, катали, це все таке, тому що коригування по форсункам – це в тому числі стан двигуна як системи в цілому. Та, у мене замінений маховик, у мене, в принципі, зроблено все по автомобілю практично. Тут ще може впливати, до речі, обгін на муфту генератора, муфта компресора кондиціонеру також може впливати на ці всі параметри. Власне, чому я клімат-кондиціонер виключаю завжди при діагностиці, намагаючись якби мінімізувати вплив. Ну, але от як бачите, мені здається, через четвертий циліндр, через четверту форсунку, якраз якщо вона раніше на стенді і показувала відхилення, то, скоріш за все, вона і впливає в подальшому на роботу всієї системи, тому що по ній навіть тут видно, що щось не так. Вона лє більше, а решта дещо менше. Якби.
Давайте фіналізуємо. Персонально я вважаю конкретно цей експеримент дещо неправильним. В першу чергу тому, що він проводився на автомобілі, у якого попередньо демонтувалися форсунки, ставилися на стенд, промивалися, і вже після стенда стало зрозуміло, що форсунка в четвертому циліндрі має відхилення, які не виправляються промивкою на стенді, коли заливається суттєво більша концентрація промиваючої рідини, ніж вона додається у пальне в режимі звичайної експлуатації. Тому очікувати, що мертвий пацієнт оживе від якоїсь чудодійної рідини, яку ти придбав там за 500-600 гривень і заливаєш її в пальне, ну, чесно кажучи, це було дещо марно. Але, ну, у мене люди запитують мою думку, мій досвід. От я його провів, і цей досвід показав, що мертвого якби не оживиш. Тому якщо форсунка здохла, її треба замінити. Але це у моєму випадку, я це все прекрасно розумію. Якщо ви, наприклад, маєте автомобіль, який пройшов якийсь кілометраж, умовно 100, 150, 200, 250 тисяч, і ви хочете якось там зробити якусь профілактику чи щось подібне, то сміливо використовуйте присадки в пальне. Єдине, що слідуйте, будь ласка, інструкціям, вказаним на цих присадках. Для пального, я вважаю, персонально моя думка, присадки є, мабуть, максимально
Безпечними у використанні, чого не скажеш про моторну оливу, куди я б ні в якому разі нічого не додавав і не експериментував. А в пальне існує дуже велика кількість присадок, і вони, повторюсь, набагато безпечніші. І, як говорив на початку, дуже важливо розуміти, з якою метою ви ці присадки намагаєтеся залити. Залити, аби просто залити, ну, це так не працює. Тобто, якщо у вас є проблема, наприклад, використовуйте таку присадку, як використовував я, для того, щоб зробити якусь чистку, профілактику і так далі. В ідеалі присадки використовувати, якщо ви от придбали автомобіль новий, і робити це періодично. Коли вже автомобіль від'їздив і ви намагаєтесь його цими присадками оживити, це і працює доволі часто. Таки у людей воно спрацьовує, форсунки очищаються і працюють нормально, але, ну, повторюсь, в ідеалі все ж таки присадки трішки додавати, коли автомобіль ще більш-менш новий і всі його компоненти мають ще якийсь ресурс. Є присадки, до речі, не тільки для очистки. Можна додавати присадки, які, наприклад, в бензині підвищують октанове число, в дизелі можуть підвищувати так зване цетанове число, це десь плюс-мінус результат отримаєте такий самий, як і з бензином. Є присадки в дизельне пальне, які, ну, антигель, які не дають йому замерзати. Є присадки, знову ж, які йдуть для очищення і дуже багатьох речей. І маю сказати, що попередньо, от до цього експерименту, я в своєму житті на жодному зі своїх автомобілів не використовував пальне взагалі ніяких присадок. Єдине, чим я користувався, це завжди дорожче пальне на заправних станціях. Якщо беремо ОККО, на якому я постійно заправляюсь, я завжди заливаю пульс. І все. І воно і взимку не замерзало в мене ніколи, і система чиста, і їде автомобіль, динаміку має дійсно кращу, і витрата дещо менша, ніж на звичайному пальному. І регенерація на дизелі не так часто відбувається, тому що пальне краще перегорає, має трішки вищу температуру, якби, ну, тому якби і регенерації менше чи рідше відбуваються через те, що сажі накопичується менше. Тобто от такий від мене невеличкий рецепт вам для того, щоб ви там не морочили голову з цими присадками, тому що, ну, по суті, давайте так, кожного разу доливати присадку, це потрібно слідкувати і їздити від заправки до заправки, щоб не перевищувати концентрацію цієї присадки в пальному, випалювати повний бак і заправлятися від порожнього до повного, знову ж таки. Не завжди так виходить, не у всіх так виходить, якби. Плюс потрібно щось там відміряти, це не забувати, присадку з собою возити. Чесно кажучи, простіше набагато заїхати, заправитися і в цілому заправлятися нормальним пальним і не морочити голову ні собі, ні людям в коментарях своїми питаннями, що ви думаєте стосовно присадок. Особливо, якщо ви використовуєте сучасні автомобілі з високотехнологічними дизельними чи бензиновими двигунами, вам взагалі табу заливати якийсь дешевий шмурдяк невідомого походження. От. Ну, а якщо у вас якісь вже бачите відхилення, то спробуйте присадку. Це не такі великі гроші, як у порівнянні, наприклад, з фізичним демонтажем тих самих форсунок, постановкою і промивкою на стенді. Допоможе – круто. Не допоможе – ну вже тут що поробиш. Ви витратите при цьому не такі великі гроші, як, повторюсь, будете їх знімати.
Гадаю, такої відповіді на те, про що я думаю про присадки в пальне, вам достатньо, і ці питання почнуть зникати в коментарях, або якщо і будуть, то я буду додавати якраз таки це відео, це набагато зручніше і інформативніше, ніж довго цей текст розписувати під кожним коментарем. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисне, інформативне, не забудьте тиснути вподобайку, напишіть в коментарях свій досвід, користувались, не користувались, допомогло, не допомогло, пишіть сміливо, які присадки використовували, яких брендів, яких виробників. Підпишіться на канал, якщо було цікаво. І до нових зустрічей.